Всім привіт! Сьогодні буду закривати на зиму перець в кисло-солодкому томатному соусі. Для порції мені буде потрібно 2 кг перцю в очищеному вигляді. Так що купуйте на базарі 2,5 кг. А ще я розповім, що я роблю з прозорою частиною томатного соку, який ми беремо, ми за допомогою сита надбираємо, як робимо томат або томатний соус. Так що приступаємо. І для цього рецепту 2 кг болгарського перцю, а перець потрібно брати товстошкірий, ми почистимо від насіння та наріжемо на такі шматочки, щоб було зручно їсти. Я буду нарізати приблизно шириною 2, 2,5, 3 см. Перець можна брати одного кольору, я ж взяла різнокольоровий. Наріжу так весь перець. Перець почищено, а ще мені буде потрібно 1 літр густого томатного соку, також 150 мл яблучного оцту 6%. Також мені буде потрібно олії 100 мл, цукру 100 г, столова ложка солі звичайної, 2 головки чеснику, які я поріжу на дольки, і чайна ложка перцю чорного горошком. Я підготувала кастрюлю з товстим дном, можна взяти казанчик, виливаю сюди томатний сік, додаю олію, оцет, цукор, сіль, перець горошок. Все добре перемішаю і доведу до кипіння. З моменту закипання дамо прокипіти нашому соусу 5-7 хвилин. Кришкою не накриваємо. Через 7 хвилин додаємо часник, болгарський перець, накриваємо кришкою і доводимо до кипіння. А за цей час підготуємо банки та кипятимо кришки. З моменту закипання перець кипить 5 хвилин. Я знімаю кришку, обережно перемішаю.
І знову накрию кришкою, але вже зроблю таку невеличку щілинку, щоб випаровувалась волога. Наш маринований перець кипить уже 35 хвилин з моменту закипання. Він уже осів, став м'який. Я обдала нашу лійку оцтом і дала, щоб ложка також прокипіла хвилин 5. І тепер наповнюю наші баночки. Так, щоб рівномірно було і перець, і чесничок потрапляв в кожну баночку, і сок рівномірно, або ж соус. Наповнюємо так, щоб баночка була повною, накриваємо прокипяченою кришкою і закриваємо ключем. Перевертаємо на кришечку, кастрюлю не виключаємо. Наш перець продовжує кипіти, і ми кип'ячим його наповнюємо в баночки. Вихід із цих овочів у нас 3 літрових банки або 6 півлітрових баночок. Накриваємо рушничком до повного охолодження і зберігаємо при кімнатній температурі в подальшому. Ну ось, друзі, ще раз вам покажу, як виглядає така закуска. Перець у кисло-солодкому соусі томатному. Можна взяти гогошари або ж будь-який товстошкірий перець. Так, і ви часто запитуєте, я брала от гущу томатного соку, а ось оцей прозорий сік, який ми за допомогою сита ось так відсіжуємо, щоб потім використовувати густий сік. Я беру, нарізаю ось так перець. Залишки ось оцього перчика я наріжу, бачите, де ось тут залишилось. Нарізаю такою соломкою, складаю ось такі формочки в мене, або ж одноразові стаканчики ось такі, і заливаю ось цим прозорим соком. І от бачите, в мене ось такі порційні виходять заготовочки для супа, для якогось бульйончику, для підливи, ось так. Заморажую і складаю в морозилку. У мене ось такі виходять, бачите, порційні, або ж ось так. Потім просто розрізаємо стаканчик і дістаємо. І також заготовочка на зиму, хоч до голубців, хоч <laughs> до чого завгодно. Так що, друзі, перець зимою не взимку не купляємо, заготовляємо, сушимо, консервуємо. Ну і, друзі, вдалих всім заготовок для зимовки. Слава Україні, слава нашим Збройним силам! Все буде добре!